Загалом ми маємо 25 звернень стосовно інфекції, власне, яка пов'язана з ліцеєм Оріяна. З них це 17 дітей і один дорослий, решта це контактні особи, які, власне, контактували з хворими. Ми маємо 100% підтвердження, що це є ротавірус, власне, що це не пов'язано з харчуванням, це не пов'язано з якістю продуктів або організацією харчування, власне, що це є вірус. Зараз діти, в принципі, вже йдуть на поправку, виздоровлюються, виписуються з лікарні. Більше ми не маємо якихось масових поширень цього, тому, власне, станом на сьогоднішній день така ситуація. Також, власне, ми в добрій тісній комунікації з усіма керівниками шкіл, де, власне, додатково ми проведемо заходи санітарно-епідеміологічні для того, щоб повністю продезінфікувати і усі харчоблоки, і подивитися, як зберігаються продукти, власне, проконтролювати якість, в першу чергу, і харчування, і питного режиму у школі, і загалом санітарний стан для того, щоб це неможливо.